Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро знак Зодіака Стрілець. Місяць листопад. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження, а також порада. Загальний фон місяця. Карта Жриця. Буде виникати ситуації, котрі для вас якось незрозумілі. Ви не будете знати, як правильно прийняти рішення, і будете або робити наобум, або якось намагатися знайти вихід. Це старший аркан, і він показує, що цей місяць буде для вас дуже важливий. Якщо у вас виникне ситуація, де необхідно прийняти рішення, добре зважте, щоб це рішення було на чорному боці або на білому, щоб ви не зробили ніяку помилку. Прямуємо вперед. Робота. Робота старша аркан Колесниця. Це дуже гарна карта, вона показує стрімкий рух вперед, фінанси, добрі фінанси. Ось цей соняшник показує багато надходжень фінансів. І також цей рух буває, зверніть увагу, тут чорна та білий, і тут дві лошадки, чорна та біла. Тобто вибирайте шляхи, котрими ви будете рухатися. Фінанси. Десяточка кубків. Ви будете цілком задоволені положенням фінансів, станом фінансів саме в этот період в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, знак Стрілець. Особисті питання. Королева мечів. Якщо ви чоловік, то ваша жінка буде чомусь не те, щоб незадоволена, а агресивно якось налаштована. Зверніть на це увагу, можливо, треба поговорити та з'ясувати, яка причина саме, та її налагодити. А якщо ви жінка, у вас буде якийсь агресивний настрій, також тримайте себе в руцях і намагайтеся зберігати баланс. Шукайте причину, чому ви так себе почуваєте, та намагайтеся її вирішити. І ще візьмемо додаткову карту на колоді сімдесят вісім дверей на особисті питання.
Карта підвішений. Якась ситуація, старший аркан. Якась ситуація у вас зависла. Ви не знаєте, що робити, і з цього приводу нервуєте. Це старший аркан. Іноді необхідно, щоб ситуація минула, щоб витримати якийсь час, якусь годину, якийсь період для того, щоб ця ситуація сама собі розрішилася. Саме тому не слід нервувати та напружувати себе та оточуючих. Тому що це старший аркан і мало що можна змінити, тільки своє ставлення до цієї ситуації. Далі, друзі, прямуємо застереження для знаку Стрілець. Дев'яточка мечів. Нічого не бійтеся. Якщо виникають складні ситуації, то це для нас ніби випробування, щоб ми стали міцніше, розумніше та, можливо, почали шукати вихід або шляхи вирішення. Нічого не бійтеся та робіть все, ідіть вперед згідно ось цих старших арканів колесниці. Далі, друзі, прямуємо. Порада. Троєчка жезлів. Вона каже про те, що ви зможете вирішити якісь свої не дуже великі справи за допомогою якихось третіх осіб, мається на увазі або якась дружня команда, друзі або співробітники, і якісь проблеми ви зможете вирішити. Тут також є ось така паралель. Тут у вас порядок на роботі і в фінансах, а особисті питання у вас чомусь зависли. Можливо, ви, наприклад, захочете взяти консультацію юриста або якогось лікаря, мало ли, які питання вам треба буде вирішити. І саме так вам пропонують зробити карти Таро. Візьміть якусь консультацію для того, щоб вирішити ваше завдання. А ми прямуємо вперед. І зараз з вами подивимось пораду янголів, а також таро мінерали для знака зодіака Стрілець. Порада янголів, місяць листопад, знак Стрілець. Туз емоцій, а також таро мінерали.
Карта Перідот або хризоліт. Це такий зелененький, прозорий, салатний такий, салатного кольору мінерал. Що хочу сказати, друзі. Туз чаш – це сама по собі позитивна дуже карта. Але ми з вами зараз подивимось, що написано, для того, щоб бути більш точними. Хто сам читає англійською, будь ласка, збільшуйте. А я зараз вам зачитаю. Цей херувим віщує час чудових можливостей, пов'язаних з вашою ораторською діяльністю, кар'єрою або здійсненням ваших мрій. Це щира дія, яку ви починали, настав час по-справжньому зайнятися. Це чудовий час для початку нового бізнесу. Майте впевненість у своїх силах. Друзі, це туз дій, туз дій, тобто туз жезлів. Цей туз вам показує сміливі дії, те, що ми з вами бачили по кар'єрі. І він каже про те, що ви вже щось розпочали, тому що ваша колесниця в роботі це також показала. Друзі, карта Перідот. Читайте, хто читає англійською, а я вам переводжу. Уроки життя. Ви можете звільнитися від повторювальних негативних моделей, молячись, щоб дізнатися урок і благословіння, яке вони містять. Тобто, простіше сказати, що цей мінерал вам рекомендує з кожної ситуації, котра трапляється, робити висновки та використовувати їх в своєму житті. Тобто не повторювати якісь неправильні дії, якісь помилки, котрі вже у вас відбулися. Дуже все чітко і дуже співпадає з розкладом Таро.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. У нас вже шістсот підписників та двісті тисяч переглядів за два з половиною року моєї роботи. Прошу, друзі, будь ласка, підписуйтесь, тому що кількість переглядів та кількість підписників, вона дуже відрізняється. Для того, щоб в мене був стимул для вас робити розклади. До зустрічі на моєму каналі.